Три типи жінок, яким не потрібен штамп в паспорті. Перший тип жінок — це такі сучасні жінки, які переконані, що головне — це почуття, головне — це турбота, і що штамп в паспорті не грає ніякої ролі. Ну, а може, їм просто ще ніхто не робив пропозицію. Другий тип — це жінки, які вже вляпалися в співжиття, і тому їм треба якось виправдати себе перед самою собою, хоч якось підняти свою самооцінку. Тому вони живуть п'ять, сім, десять років в співжитті і кажуть собі, що мені це насправді не важливо, вони себе переконали. І третій тип — це жінки, які вже побували в шлюбі і поставили хрест на шлюбі. Ну і взагалі, може, на особистому житті. У них бувають стосунки, але вони не хочуть заглиблюватись в них. І, на мою думку, просто так дозволяють себе юзати чоловікам. Що ви про це думаєте?